Що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні знову нове відео. Вчора, як ви бачили, робив світло. Дуже приємно зразу вам всім хотів би подякувати, хто коментує мої відео. А ще особливо так приємно, коли мені е, пишуть такі хороші коменти. Ну, то есть там е, в даному случаї я не пам'ятаю, насправді два чоловіки мені прокоментували там те відео. Дуже приємно, насправді дуже приємно читати навіть такі відео. І після таких коментів приємно навіть знімати відео, насправді. Ну сьогодні в мене друга робота. Сьогодні знов зі зваркою. От так. Приїхала така машинка. Пасатик. Все гарненько. Все така лялька нагладжена, знаєте. Все. Така казав, ні царапинки, ні пилинки. Ну а тут трошки роботи. Дверка раз. Мається тут дирка на дверки раз, дирка на дверки два, дирка на дверки три, чотири. Ну, тут так по мінімуму ті рижики зараз приберемо. Ну і ще отут треба глянути також. Бо тут є, звісно, це все. Тому сьогодні у нас знов зварювальні роботи. Знову працюємо, знову приступаємо. Ну от так. Починаєш робити одне, коли нема гаража. Скакує друге. Дощик починає вже морсити. Мусиш інструмент збирати. Мусиш збирати, позачищав низ. Ну і що ж скажу, ну є рижики, але слава Богу, дзюр сквозь них немає. Сквозь них нема, трошки позачищав. Тут ми те заваримо, те все кислотою протравиться і закраситься там воно. Ну, а це вже казав, після дощику будемо робити. Хто, можливо, має бляху, е, буси, е, оті во, е, як їх, пікапи, не пікапи, а оті типу червички, кадіки. Хтось може переробляв з грузового на легковий і вирізають оті вікна. Хто, можливо, має таку бляху, хотів би купити собі пару листів. Хто, можливо, має в нашій місцевості, підскажіть, будь ласка. Ну що ж, поки казав дощик, звісно, налякав тільки дощу. Думав, вже береться, інструмент позбирав. Тим часом, думаю, приїду, підживлю ячмінь, а дощу нема. Передають дощі, а дощу нема. Ну і так виходить. Зараз ячмінь підживив, дощу нема. Прийду додому, інструмент розкладу, машину варити, дощ іде.
Отакий закон подлості казав, що, ну але нічого. Що маємо, то маємо. Знаєте, на одну сторону і краще, що я вару на дворі, а не в гаражі. І за те, що любий сварщик скаже, що любий метал, навіть якщо ти вариш, це абсолютно немає різниці, чи це машина, чи це якийсь там мангал, чи це якісь ворота. В будь-якому случаї виділяються всякі гази. От, опять щось починає моросити. Виділяються всякі гази. А при тому, коли вариш машини, на машині йде так, е- як його, преобразователь ржавчини, щоб вона не ржавіла, йде всяка ґрунтовка, краски, шпакльовки, лаки. Ну, це все решта, ви ж казав, самі розумієте. І коли ти починаєш це все варити, всю всій опар іде в гараж. Реально, ми коли варили з колегою Вані, Ваня, якщо ти бачиш, напиши, будь ласка, коментар. Хоча би казав, постав палець вверх. То насправді зовсім по-іншому воно це все дихаєш. Добре, як є в гаражі вентилятор. А як нема, то це паршиво. А так вітер, вітерець і всі гази, все втікають. Тому казав, так варимо на дворі. Так, друзі, все. Ячмінь, казав, підживили. Дощику й толком і не було. Ото самі подивіться, який дощик був, то і все. Тільки налякало, приморосило. І все. Тепер що ж, далі з цим пасатом. Насправді, ніколи не повірив би, що таку машину мені приженуть. Але ж, коли пригнали. Познімали молдинги нижні, а там як засіде. Самі сюрпризи, казав. Зараз треба буде отута вирізати, ще заварити. Тут я вставив цвяшечка. Чуть зараз завару, зачищу. З тієї ж сторони, дивіться. Уже заварено, підігнав. Да. Отут зразу покажу вам. Не фокусує. Типа оцей кінець був завернутий чуть-чуть туди. Тому отак воно типа не зачищене. Але воно вже все зачищене. Бо кругом вже зачіплює ту площину і оту площину. Те остається. Там легенько воно шпаклівочкою приховається. Ну, крепко не судіть, насправді це перший раз ще не зовсім я бачу, є такі якби косяки. Як косяки? Тут ще, ще зрозуміти правильно. Дивіться, воно йде так, сюди, плюс сюди йде, вигнуто, розумієте, так, сюди, сюди, тут сюди, так само сюди, ну, в різні сторони. Тому на перший раз, якби, я вважаю, добре. Ну, чуть-чуть там є, казав, що більший зазор, що типу воно вже більше загнуло, але ж це ж на перший раз насправді, зрозуміти правильно. Ну і отут, е, кажу тут, отут нам зараз буде загвоздка чуть. Бо, допустим, те, я думаю, мелоч, ну, теж з цим от чуть побавитися треба буде. З тим. О, але е, тут нема, отут чепуха, ото саме основні будуть тут і отут, бо тут більша історія, більша. Ще й плюс Зараз. Яка машинка. Пісень. Пісня. Отут треба буде вирізати зараз. Розумієте? Треба тут буде вирізати, і оце ребро жорсткості треба буде зігнути, заварити. От тут трошки буде така, казав, як правильно сказати, загвоздка. Бо по цьому я вже думав, тако по цьому тако одрізати. Ну, самі розумієте, на куту не завариш так, на куту самому. Треба його тут варити. Та тим більше, що тут ще от, от тут рижик ще. Тому будемо тут зараз ми якось так різати, потім це все зістиковувати робити. Ну, така трошки, я казав. Є коло чого побавитися, але ми бавитися, казав, любимо. Тому працюємо далі. Щоб сьогодні закінчити, бо вже казав, теж дивися зараз туди не сюди і буде за очі хапати. Тому працюємо. Я таку емблему під герба. Ну це все жарт. А ця емблема у нас сюди. Дивіться. Всі свої і шпакльовки, і що тільки хочеш. Бачиш? Кислотний ґрунт, ще якийсь ґрунт. <laughs> Я навіть не знаю. А ну, скажіть, дивіться, метал, так? Жовте, припустимо, кислотний ґрунт. Це чорне що? Біле що? Потім чорне що? Потім, понятно, шпаклівка, краска і лак. А оте чорне, біле, чорне, що то є? Чи то вже може, то вже певне, що може так. Ґрунт, краска, потім знов краска, потім знов краска, потім шпаклівка, потім знов. Може бути і таке. Ку-ку, там хтось є? Ну, там всередині теж таке трохи ржаве, насправді. Тому зараз працюємо. Рішив вирізати отак. Не вирізати з цієї сторони, бо тут трошки це ребро жорсткості вигнути мені буде трудніше, бо треба кант зробити іменно. То я вирішив так зробити. Вирізав, зараз його ще чуть зачищу, щоб там було гарно. І все. І обварюємо. Все вигинаємо, все підгинаємо. Ти що, карта. Просто карта. Все. Зашліфоване, це все. Зараз тільки ще тут вирізати. Так, раз, вже вирізано, все. І все. Пісня. Пісня. Тому так казав. Працюємо. Дзеркало поправимо.
А всім, хто е, дивиться моє відео і думає, що казав, о, заробляється, все решта. Трудіться. Насправді. Ну що ж, вже без п'ятнадцяти сім. Заварили тут, заварили тут, заварили тут. Дійшли до переду. Тут крило. Кріплення. Тут одгнило. Все, воно гниле. Знімали, знімали те крило. Ще там два болтики треба. Там два болтики. Открутити і те кріплення зробити. Тому казав, сьогодні це зробили, а те завтра будемо. Ну що ж, друзі, насправді другий день. Працюємо знову. Вчора нас тормознуло конкретно це крило. Я розчитував, що вчора я так стану бігом раз-раз те крило тут, а скільки часу і зроблю. Ну, не тут то було. Крило воно тако чуть-чуть знизу ходило, типу, ну ми навіть там не підозрювали. Оце кріплення крила, воно вже зогнивше. Зогнило, це все решта. Ну, там трошки є, бачу, і там такі конкретні рижки, ну, факт тому. <clears throat> Ну, що його відкрутити, в большому тьма по колу болтів. Просто тьма, реально. Ми тут зверху пооткручували, ми там один відкрутили. Ну коли ми давай в інтернеті дивитися, скільки ще відкрутити. Там ще один, тут два під ключик десять, потім три під зірочки, потім відкручуєш тих три, там два ще. І цих два зараз викрутити не можна. А що зробив? Взяв, зачистив, бачите? Так гаючку зараз притулю, обвару і викручу. І зараз треба знімати крило, заробляти отак крило і заробляти е, оте кріплення. Насправді. І буде все, машинка буде сьогодні <clears throat> від мене їхати. Ну, насправді, друзі, що скажу, знаєте, е, є нюанси по поводу того зварочних робіт. Підскажіть, будь ласка, чому е, веде? Ну, веде, слава Богу, що то внутру, всередину чуть повело, є. І тут чуть, і тут чуть. Типа метал туди вп'як. Чому ж так веде? Підскажіть, будь ласка, я вже вчора варив, що найменших, казав, токах старався, щоб менше його гріло. Ну, але все одно веде. Я вже в інтернеті дивився, підскажіть, будь ласка, чи це так є, хто, можливо, варить. Е, що має бути між металами, <clears throat> бо я, типа, стик в стик варив, мається в виду не накладкою, а стик в стик. Між металом має бути міліметр, типа, щоб проварувати, тоді воно не буде вести. Підскажіть, хто, можливо, знається. І підскажіть, будь ласка, хороший, е, сам перед, е, якусь кислоту, щоб іржуту стравити. А друге, чим обробити далі? Ґрунт кислотний чи ґрунт е, цей, як то його беруть ще? Ґрунт кислотний або ґрунт. Е, ду-ду-ду-ду-ду. Згадаю, скажу. Насправді, друзі, в голові все не тримається. Тому казав, така ситуація, зараз працюємо. Тут ми позачищали там. Це все, зараз зачистимо нижні ще <clears throat> пороги там.
І щоб ґрунтом краскою вскрити, щоб не лізли рижики. Благодаря сусідові, що сусід такий, скажімо, совісний, бо рано чи пізно ця машина по-любому піде на руки. І тут воно, каже, починало такі пузирі робитися. Каже, я не люблю такого. Він взяв чик, позачищав. Каже, Юр, треба заварити. Кажу, заварим, без питань. Давай сюди. Позачищали такі. Така казав, наоборот, звісно, от така дирочка вийшла. А каже, сказали йому, можна там пенкою задути, сюди-туди, і каже, буде все нормально. Така я спати не зможу, так ви що? Приїхав заварити. Тому казав, зараз варимо. І ми працюємо, бо трошки, казав, на дворі сьогодні похолодало. Насправді, похолодало сьогодні зовсім не те, що вчора було працювати. Тому казав, працюємо, ворушимось. Ну що ж, все сьогодні дивіться, зробили кріплення. Зробили кріплення, зробили крило. Також зараз от так на місце ставимо. Крило от стає. Крило, все, бачите, те вигнули, те вигнули, хоча крила там отако було. Там було отак, отой кусочок. Де він є? От. Це є заводське кріплення. От так воно було. Ми поміняли, зробили друге. І кусочок крила також, також. От. Кусочок крила. Оце кусочок крила, бачите? Оце. Тут, то есть, оце. Отак, скажімо. І оце вже треба було отако співставляти. Все ми зробили, все ми співставили. Все нормально. Зазор, звісно, тут регульнеться крило, воно поставиться на місце, бо воно не, не прикручено, воно все у них ходить. І все, насправді, зробили такий чуть зазорчик більшечки, бо дуже щось крило втекло. Тому там два міліметри ми тут відступили, спеціально зробили зазорчика. Крило ще регульнеться, воно буде все добре. Ще чуть пошпаклюється, вирівняється. Все гарненько, насправді навіть те не дуже повело. Був зазор між металом, заварював, тому це не веде. Бо де стик в стик дуже, отут даже воно чуть повело. Отак, отут во, чуть-чуть повело. І, і не знаю, бачите, отаке робиться. Із-за того, що от тут ямка. Чуть-чуть повело. Не знаю зараз, як його правильніше. А тут вже все зробили. Тому, казав, друзі, така ситуація. Б шість готовий. Забирайте. Забирайте. Не потрібно нам більше. Зимно насправді. Тут воно сонечко ставиш. О, тепліше якесь. А там такого холодочку.
А справді зимно, чесно. Але так, зівірьок все готовий, все повністю. Ну, бачите, робимо як для себе, казав. Могли взяли, взяти, заліпити та і все. Ми так, познімали молдинги нижні, щоб було більш долізти. Познімали те, крило думали навіть не чіпати. Це вже я дирів поробив, тут не було дирів. Отут от тільки в куточку, тут от де пальцем показую, отут в куточку чуть-чуть було. Тут не було дирів. Ну, були рижики, це все решта, але не було так. Ми зачепили, ну кріплення нема нічого. Каже, може кріплення хай буде чоловік. Кажу, слухай, давай, кажу, робимо. То так, він мене стимулює, я його стимулюю. Отаке кріплення, те все. Да, там ще теж візьме вдома, він позачищає, кислотою протравить, це все решта, і все, насправді, друзі. Тому така ситуація, усе готово. Все готово, все супер, все класно. Тому працюємо, не лінуємося. Тому така ситуація. Всім до зустрічі, всім пока.